Я мрію, щоб війна закінчилась, і щоб кожен, хто живе, мав би вільний вибір для себе, лікуватися дорогими таблетками з аптеки чи вирощувати марихуану на своїй грядці, вибирати між алкоголем чи водою, сигаретним димом чи травою. Я мрію, щоб революція прийшлася в світі, щоб владу посідали лиш ті, хто вартий того. Я мрію, щоб тут на землі при житті люди мали спокійне життя і Божий мир, щоб уберегти рідних від любої біди. Я такий же, як і ти, ворог влади номер один. Тут не вибирають, тут сажають за грати. Мусора в наглую своїх же топлять. Кремлівський чорт в погонах і фуражці диктує, як жити нам, щоб скоріш упасти. Я такий же, як і ти, ворог влади номер один. Тут не вибирають, тут сажають за грати. Мусора в наглую своїх же топлять. Кремлівський чорт в погонах і фуражці диктує, як жити нам, щоб скоріш упасти. Не шукай тут істини, коли її продали за гроші. Багатих не судять і не садять. Багатим можна красти і вбивати, при тому на волі собі гуляти. Простих людей тут можуть за криве слово кинути і затоптати. Тут і мене можуть за просту траву тюрмою угрожати. Ну нам свободи не забрати. Кожен має право, щоб лише до душі своєї вибирати. У храмі кожен може свою істину відшукати, але несправедливі закони, диктовані людиною, можуть тебе закривати. Такому не бувати. Такий же, як і ти, ворог влади номер один. Тут не вибирають, тут сажають за грати. Мусора в наглую своїх же топлять. Кремлівський чорт в погонах і фуражці диктує, як жити нам, щоб скоріш упасти. Я такий же, як і ти, ворог влади номер один. Тут не вибирають, тут сажають за грати. Мусора в наглую своїх же топлять. Кремлівський чорт в погонах і фуражці диктує, як жити нам, щоб скоріш упасти.
Такому не бувати.
Такому не бувати.